Нас часто запитують: у мене є свердловина, як підібрати під неї насос? Сьогодні ми надамо відповіді на це складне питання. Перше, що потрібно визначити, це глибину, на якій знаходиться вода у вашій свердловині. Саме завдяки цій інформації можна встановити тип насоса та його потенційну потужність. Наступним елементом, який також варто встановити, це кількість, об'єм води, який ви хочете і ви будете споживати, а також кількість точок у вашої дому з виходом води. І останнє питання, тобто третє питання, яке потрібно вирішити в межах вибору насосу для вашої свердловини, це на яку висоту потрібно підняти воду. Це, наприклад, там у вас одноповерховий, двохповерховий чи трьохповерховий будинок, і яким тиском має бути вода у вашій системі. Вирішивши всі ці питання, ви зможете підібрати саме той насос, який вам потрібен. А якщо ви не хочете зайвий раз себе там напружувати, думати, вирішувати, бути невпевненим в вашому рішенні, ви можете з легкістю звернутися до наших менеджерів, і вони вам нададуть кваліфіковану та професійну допомогу у виборі, зокрема, насосу під вашу свердловину. Warmmaks – насоси та обладнання для вашого надійного водопостачання.